Дивись, чим би ти не займався, дизайном, розробкою, якщо ти тренер, коуч, що завгодно, в тебе є якийсь сервіс, який ти пропонуєш для людей, правильно? І тобі сто відсотків хочеться більше клієнтів на цей сервіс, щоб зростати і більше заробляти. Бо це ось мета якраз, вона відноситься до самореалізації. Я також думаю, що правильно. Є шлях, як робити це без таргету, без того, що ти будеш закуповувати точкові якісь рішення, щоб до тебе клієнтики поприходили, без танців з бубнами, блядь. В тебе повинен бути свій особистий бренд, і ти повинен займатися своїм блогом, тому що це безкоштовні клієнти для тебе. Ти платиш просто своїм часом та своєю енергією, правильно? Тому що це потрібно робити все ж таки. І як воно працює? Ти чітко визначаєшся із місією, із тим, що ти транслюєш, яке в тебе є рішення. Пропонуєш та показуєш це щодня. Не просто прийди, купи, да? А завдяки правильній контент-системі. Будуєш найкращий офер для своїх клієнтів, від якого відмовляються лише ті, кому це дійсно взагалі не потрібно, тому що тобі не потрібно продавати всім підряд. Я думаю, що також правда. І третє – це навчитися будувати стосунки із своїми клієнтами. Це найкраща лідогенерація для кожного експерта на будь-який сервіс у двадцять п'ятому році.